Сонечки, сонечки, увага! Такий час недостатньо бути просто хорошою людиною. Тому що багато хто пише, а я що таке перехід жити серцем? Це достатньо бути хорошою людиною? Ні. Треба пробудитись. Пробудитись і згадати, хто ви є, хто ми є. Тому що перехід, перехід свідомості, перехід планети, перехід людства, екзамен. Потрібно пробудитись. Вже недостатньо бути навіть просто хорошою людиною. Треба пробудитись і від цієї ілюзії, що ти людина і хороша, погана, люба. Тому що час для пробудження. Що це таке? Уявіть, що ви спали і бачили сон людства. Ви вважали себе людиною, жили в голові. І от зараз прийшов час піднятись до свого вищого тіла, до Творця, через серце і жити отут. Так, ніби у вас взагалі нема голови. Все більше і більше все звідси, серце. Це і є перехід, мої любі сонечки. Саме ті люди, які пройдуть цей іспит і будуть тут жити, вони зможуть вібрувати, пройдуть цей іспит, жити в цій високій вібрації і створити новий світ, нову землю, райську землю, мої любі сонечки. Саме зараз перехід. І війни, все, що зараз відбувалось і буде відбуватися ще сильніше, це саме для того, щоб ми пробудились. Навіть від того стану, що ти хороша людина. Я теж думала, що я хороша людина, поки я не почала пробуджуватись. Це також ілюзія, яку ми самі собі створюємо, ставимо оцінки. Тому зараз пробудитись і згадати, хто ми є, це важливо, мої любі сонечки. І це я багато років вам передаю, мої любі сонечки. Руйнування цього сна, який ми з вами створили, буде все інтенсивніше по всім країнам. І воно тільки для того, щоб ми пробудились і згадали, хто ми є, і почали жити серцем. Звичайно, більшість людей людства не буде згадувати. Вони не готові і будуть проходити ці трансформації після фізичного, е, після фізичного уходу, скажімо так, коли вони вже будуть, вийдуть з тіла фізичного. І там будуть згадувати, там будуть проходити свої трансформації. Чи хтось зараз залишиться без, залишиться без трансформації? Ні. Всі будуть проходити трансформації для того, щоб пробудитись. Вібрація стає все вища та й вища. І чим ти будеш нижче вібрацію, тим тебе сильніше буде бити.
Мої любі сонечки, час для пробудження. Час не просто бути хорошою людиною чи поганою, а час пробудитись і згадати, що ти взагалі не людина. Ми всі йдемо до того, хто пробуджується, що ми будемо жити серцем. Не буде релігії взагалі ніяких, тому що свідомість підіймається над релігіями. Наша релігія буде це єдина, це жити серцем, бути з Богом. Все. Це буде єдина, скажімо так, але це не релігія для всіх нас. Єдина істина для всіх нас. Люди просто будуть жити серцем ті, що готові до пробудження, до пробудження. І це буде абсолютно єдине, незалежності від того, де ця людина живе, знаходиться, якої вона була раніше нації, тому що вона пробудеться і згадає, що вона взагалі не має ніякої нації, і взагалі вона навіть не людина, <laughs> і ім'я, яке вона носила, це тимчасова гра. І те, що зараз на планеті відбувається, це тільки, скажімо так, навіть не середина, це всіх подій для того, щоб ми пробудилися. Для чого це потрібно? Для того, щоб ми згадали, хто ми є, для того, що ми вже, Бог через нас вже пограв гру в людину третього виміру. І переходить зміна епох, і ми переходимо на інший рівень. От і все, мої любі сонечки. Тому що завжди рано чи пізно якась гра закінчується, потім переходить в іншу, і ми зараз переходимо в іншу. Ми зараз всі зайшли і заходимо людство в портал четвертого виміру для трансформації та очищення, що можливо було тільки після фізичної смерті. І ці всі випалювання, енергетичні переходи – це можливість тут, на землі, не помираючи, згадати, хто ти є, мої любі сонечки. І це зараз можливо для такої великої кількості людей, як вже показали мої любі українці, в такій великій кількості, тисячній кількості людей пробуджується. Так, мої любі сонечки. І саме Україна, перша країна, яка пробуджується. Якби здавалося, що все, знаєте, для людського розуму все, що там руйнується, це прям все погано. А той, хто пробуджений, той, хто знає істину, він тішиться, тому що знає, що це руйнується вся темнота, наше невігластво. І з цього руйнування народжується істина та світло. Так само, як і народжується світло в нас. Тільки так. Коли руйнуються наші ілюзії, прив'язки, тільки так ми пробуджуємося і народжується божественне світло, яким ми з вами всі є. Вся сила, істина, все світло є в нас всередині.
І коли ми з'єднуємося з Творцем, це світло починає руйнувати наші ілюзії, так болюче для нашого его. І ми починаємо згадувати, хто ми є, і починаємо дарувати це світло іншим. Так, мої любі сонечки, такий час. Вже навіть недостатньо бути просто доброю людиною. Тому що прийшов час згадати, що ти божественна суть на землі, що ти сам творець на землі. І Всесвіт. <laughs> Люблю вас, мої сонечки, ваша Айа.